У дві тисячі двадцять п'ятому році біткоін знову привертає увагу всього світу. Ціна вже оновила свій історичний максимум і перевищила сто десять тисяч доларів. Багато хто почав питати себе, чи є ще потенціал для росту. Сьогодні я натрапив на цікаву статтю, в якій компанія K тридцять три Research, відома аналітичними звітами у сфері крипти, опублікувала прогноз, згідно з яким до січня дві тисячі двадцять шостого року ціна біткоїна може досягти діапазону від ста сорока шести тисяч до двохсот дванадцяти з половиною тисяч. Це не просто випадкові цифри. Аналітики враховують поведінку ринку після халвінгів, рівень інституційного інтересу, а також макроекономічні тренди, зокрема інфляцію долара, політику Ф Р С та попит на цифрові активи в умовах глобальної нестабільності. На графіку, який ви бачите, червоною лінією відмічена потенційна зона двісті дванадцять з половиною тисяч доларів за біткоін. Саме там, на думку K тридцять три, може завершитись поточний бичачий цикл. Зелена лінія – це мінімальна ціль сто сорок шість тисяч доларів, яку може бути досягнуто ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Я спробував намалювати торговий канал, який повинен завершитись в діапазоні цих цін до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І означає це, що потрібно купувати зараз. Вже залежить від твоєї стратегії. Ринок волатильний, ніхто не дає стовідсоткової гарантії, але одне очевидно, ми ще не на піку. Що прогнози справдяться, теперішні ціни лише заправка перед зльотом. До речі, інші моделі, як Rainbow Chart, показують, справжній перегрів ринку почнеться значно вище, коли ціна перетне сто п'ятдесят - двісті тисяч, то навіть у сто десять тисяч доларів за біткоін ще не вважається дорогим у довгостроковій перспективі. Як ви бачите ситуацію на ринку, коли, на вашу думку, настане час виходу, пишіть свою думку в коментарях.